Розвиток виробництва, створення робочих місць, наповнення коштами бюджету громади та підтримка наших військових – такі основні пріоритети роботи компанії «Агроіндустрія 11» на Тернопільщині. Вже майже 10 років тут займаються виготовленням бруківки, блоків, бетону, щілинних плит і решіток для сучасних свинокомплексів та багато інших бетонних виробів.
Ми акцентуємо увагу на тому, що розвиток нашої території, він має відбуватися тільки за рахунок створення робочих місць і чесно сплачених податків. За рахунок цього буде розвиватися громада, буде створюватися краще робоче місце вже в школі, в садочку, там, в лікарні і так далі. Тобто це буде сфера послуг, яка буде надаватися громадою, вона буде якіснішою, тому що туди можна буде кликати кращих фахівців, кращих спеціалістів.
У 2024 році компанія наростила виробничі потужності, значно збільшила кількість виготовленої продукції, а також розширила асортимент.
Ми виросли в об'ємах виробництва, в об'ємах реалізації. Що стосується конкретних видів виробництва, то це бруківки ми зробили 53, понад 53 тисячі метрів квадратних. Ну, якщо переводити в гектари, це 5,5 гектарів ми би могли застелити нашою бруківкою. Бетону зробили понад 11 тисяч 200 кубів.
Основними клієнтами компанії є аграрні господарства, проте вона розвивається і асортимент зростає, тому вироби обирають і інші підприємства. Бетонну продукцію купують з Київщини, Вінниччини, Хмельниччини, Рівненщини. За підсумком 2024 року 54% усієї реалізованої продукції «Агроіндустрії 11» використовує у своїх проєктах компанія «Агропродсервіс».
Це підприємство має важливу роль, тому що наше будівництво у нас в компанії розвивається. Ми плануємо нові проекти, для яких потрібна ця продукція.
До слова, компанія активно підтримує наших військових. З початку повномасштабного вторгнення шестеро її працівників стали на захист України. Проте, на жаль, не без втрат. Воїн Андрій Петришин загинув у серпні 2022 року.
Четверо з них ще до цих пір воюють на різних лініях фронту. Один працівник повернувся, він отримав поранення, отримав інвалідність. Зараз він вже в нас продовжує працювати.
Одному зі своїх працівників, який захищає Україну, колектив зібрав кошти на тепловізор. Також у 2024 році для однієї з бригад компанія передала тягач «Рено Преміум» з причіпом.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.